Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я хочу вам показати, як зробити дуже легку снасть, поплавочну, дуже деликатну, на яку буде клювати як і велика, друзі, риба, так і не дуже може ось така верхоплавка також клювати. І все, що нам для цього потрібно, друзі, так це ось така ліска, також поплавок, потім два гачка, можна і один, і також, друзі, ось такі грузила. І беремо нашу волосінь. Зараз я не буду робити на повний розмір, але це має бути на махову вудочку. Я візьму собі ось так, відмотаю волосіння. Потім знімаємо, друзі, резинки ось такі з нашого поплавка. Поплавок, друзі, вагою у нас ось зараз 0,75 грамів. Потім беремо зараз кінець волосіння і просовуємо його, друзі, в це ушко. Ось так. Просунули. Потім беремо однією резинкою також, засовуємо волосінь і надягаємо ось, друзі, на наш поплавок. Ось. І тянемо його, друзі, нашу резинку вище. Ось так, друзі, десь майже до верха. І другу, друзі, також надягаємо. Зараз. Продягнув. І також надіваємо ось так. Та це, друзі, цю резинку ось так, щоб вона трішки стирчала. Ось, і утягуємо, друзі, поплавок наверх. Ось все. Тепер у нас ось така длина. Потім беремо, друзі, грузило.
Вагою таке, як наш поплавок. Ось. Буде трішки менше. Буде 0,6 грам. Так. Хай буде. Ось. 0,6. А цей 0,7. Тепер десь сантиметрів 15 відступаємо і закусуємо нашу дробинку. Це можна робити, друзі, також зубами. Так, ось це, друзі, закусили. Закусили. Тепер, друзі, зараз підвинемо. Нам потрібно прив'язати один гачок. Так. Ось, от, друзі, щоб вам було видно, як його прив'язати. Ось. Беремо. Так. Ось так просовуємо волосінь. Це маленьке ушко. Так, ось. Беремо кінець, тянемо сюди. Потім робимо петлю невеличку. Ось так. Зажимаємо зверху і починаємо обматувати зараз вокруг. Так, зараз, друзі. Вокруг, друзі, нашого гачка починаємо обматувати. Разів, ну не знаю, разів 5-6 потрібно обернути. Ось, обернули, друзі. Тепер кінець волосіні просовуємо ось це ушко. Ось так. Затягуємо. Тянемо на низ, друзі, зараз. Ось так, друзі. І наш вузол добре затягується. Ось все. Ось це можна, друзі, ось цей край відкусити буде. Це потім. Та, друзі, у нас поки що вийшла ось така проста снасть. Вже можна ловити на таку снасть, як і велику, так і маленьку рибку. Я постійно використовую таку снасть на верхоплавку. Та зараз покажу, як зробити, щоб Була з двома гачками така снасть. Так, ну ось, друзі, я зробив ось такий повідець, ось з петлею на кінці. Прив'язав той гачок, який я вам показував. Повідець можна робити з тієї самої ліски, яку використовуємо тут. Та можна використовувати тоншу або якісь повідці купляти. Не знаю, різні там. Потім, що нам, друзі, потрібно зробити, так це ось грузило наше. Відступити від нього і зробити петлю. Ось зараз я вам покажу. Ось. Тут у нас на краю ось так виходить, друзі. Потім беремо ось так, закручуємо оцю петлю, яка вийшла, перекручуємо. І ось цю, друзі, зараз потрібно вставити петлю, яка на кінці, в цю, яка вийшла. Ось. Получається петля вісімка, як кажуть на неї. Ось. Ось тут у нас посередині така петля, можна зробити її меншою. Потім беремо нашу, яку повідок, який ми зробили. І нам потрібно його методом петля в петлю прив'язати. Ось наша петля. Ось ця. Зараз нам потрібно в цю петлю просунути наш гачок і повести. І ось, друзі, ось так у нас виходить. І виходить ось така, друзі, снасть з двома гачками. Ось, друзі, ось так вона виглядає. Це буде ефективніше, ніж один гачок, тому що на два, напевно, краще ловиться. Ось така, друзі, у нас оснастка вийшла. Дуже проста, легко в'яжеться.
І також на такі ось гачки, друзі, ловилися у мене і карасі по пів кіла, я вам скажу. І на такі ж гачки, друзі, також ловиться непогано верхоплавка. Та я зв'язав ось так, друзі. Ось тут петля в петлю. Та якщо вам, друзі, сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете нові відео, як я щось роблю, в'яжу, показую, то пишіть обов'язково в коментарі. Якщо щось не зрозуміло, також пишіть, я вам відповім. Та, друзі, до нових зустрічей, всім пока-пока.